Вже не перший рік під стінами облдержадміністрації голодує родина Гриньків. Їх історія триває з часів Радянського Союзу. Тоді сім"я опинилася у критичній житловій ситуації. Керівництво приладобудівного заводу, на якому працювало подружжя, позбавило їх гуртожитку. Мовляв, це житло не для створення сімей. Відтак Ірина та Василь Гриньків залишилися без будь-якого місця прописки. Боротьбу за справедливість, розповідає подружжя, ведуть з вісімдесятих. Боротися за права родини продовжує син. У свої двадцять вісім він також не має місця прописки, відтак і паспорта.
Позбавлення нашої родини роботи, житла, власного майна, позбавлення реєстрації, хоча ми мали постійну прописку в місті Івано-Франківську. Батьки позбавлені зароблених пенсій і на старості мусять голодувати в даний час під приміщенням міськради та обласної державної адміністрації.
У руках подружжя понад півтори тисячі звернень до усіх можливих інстанцій з часів Радянського Союзу. Неодноразово їздили і до екс-президента Віктора Ющенка. Нині родина Гриньків сподівається на допомогу новообраної влади. Розібратися з ситуацією, каже Михайло Вишиванюк, допоможуть юристи.
І якщо кожен почне голодувати той, що хто щось хоче, особливо, то завтра вся країна може стати голодуючою. Є закон, є рамки певні вирішення тих чи других питань. Коли вже пройшли ці їхні проблемні питання через усі суди, то адміністрація взагалі не має права вмішуватися.
Подружжя Гриньків нині пенсіонери без пенсій. Мешкають разом з родичами у селі Колінці Тлумацького району. До стін міської та обласної влади обіцяють повертатися доти, доки влада не надасть їм житло, а відтак і місце прописки.